І повертаємося до теми відновлення України, руйнування, які скоїла Росія в нашій країні, і про це ми далі поговоримо з Олександрою Азархіною, заступницею міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Я вас вітаю, пані Олександро. Слава Україні. Героям слава. і одразу про масштаби. От які основні кроки вже зроблені для відновлення інфраструктури України, і які напрямки першочергові? Насправді відновлення у нас триває з першого року війни, тому що це дійсно необхідна частина в нашого національного спротиву. Ми говоримо перш за все, що 2022 рік це був роком виживання, тому у нас у фокусі були перш за все проекти, пов'язані з критичною логістикою, проекти пов'язані з евакуацією людей, проекти пов'язані з поверненням базових послуг для населення. В цьому році ми отримали шанс зайнятися також трошки соціальною інфраструктурою та критичною інфраструктурою. Всього на проекти відновлення. У у регіонах у нас цього року було спрямовано майже 1 мільярд. Доларів, що складає майже вся сума, це якраз такі кредити, які Україна отримала від Європейського інвестиційного банку, а також кошти від фонду ліквідації наслідків збройної агресії. В цілому це майже 500 проектів. Тут ми бачимо і проекти, які пов'язані з водопостачанням, з енергетикою, проекти, які пов'язані з укриттями об'єкти освіти, охорони здоров'я. Тобто, дійсно, ми фокусувалися на тому, що є найбільш необхідним на те, чого є був запит якраз таки з рівня громад, і ми бачимо. Чому що таким чином ми змогли б утримати цей рівень, який необхідний для того, щоб населення отримало базовий послугок? Але звісно, що якщо порівняти суму руйнувань, яка у нас загальна в 400 мільярдів доларів, і те, що було зроблено цього року, це дуже малопомітні речі, але вони важливі, коли ми опускаємося до рівня конкретного населення пункту, до рівня людини. А що є запорукою ефективного відновлення? І скажіть, от де на яких напрямках найскладніша ситуація, яких ресурсів там потребуєте? Ну, звісно, що найскладніша ситуація у тих регіонах, які найближче до а, зони бойових дій, і дійсно, це ми розуміємо і бачимо не тільки через ті руйнування, які вже були, але які постійно трапляються. Наша команда запустила кілька проектів, які допомагають робити речі, які перш за все ідуть за людиною тобто дуже такий людицентричний підхід. Є програма є відновлення, яка дозволяє людині отримати допомогу за дрібні ремонти, буквально через свій телефон, через свою банківську картку. Є зараз, якраз таки запускаємо більш покращену версію відновлення, яка допоможе працювати із складнішими, не тільки дрібними ремонтами і вже зробленими ремонтами, і з повністю зруйнованим житлом. Чому я це згадую? Тому що такі інструменти вони дійсно допомагають людям, перш за все, знайти прихисток вже зараз, вже вирішити свою житлову проблему, і вже потім, якби Можна облаштовувати своє життя. Разом з тим, ми розуміємо, що будь-які інвестиції вони також мають бути прив'язані до робочих місць, тому що будь-яка інвестиція вона має бути також пов'язана з тим, щоб. На конкретній території була можливість у людей працювати, і тоді від того насправді все інше з'являється. У нас є дуже позитивні приклади ряду громад, там де є активні підприємства, і люди там повертаються, і люди самі в тому числі часто ремонтують. І дійсно тоді ми бачимо дуже швидкий результат. Тому це насправді для нас стає на наступний рік ключовим пріоритетом. І тоді, от скажіть, які ви маєте такі плани, щоб стратегічні забезпечити безперебідне відновлення? Взагалі, отаке от відновлення можливо як системність? Дійсно, ми намагаємося зробити системні зараз. У нас підхід більше такі, знаєте, гроші йдуть і ресурси йдуть за людиною. І ми дійсно дивимося на окремі об'єкти. Саме тому спільно з експертами світового банку ми розробили таку методологію пріоритизації, яка оцінює значення конкретного об'єкту. Але коли ми говоримо про наше планування, ми зараз йдемо, яким чином є так званий план України, запропонований Європейським Союзом, є державна стратегія регіональної політики. Ці ці документи ми зараз оновлюємо для того, щоб мати можливість відповідати на питання в майбутньому: чи відновлюємо ми конкретне ось цей населений пункт? Чи відновлюємо ми тут конкретну школу? Тому що ми розуміємо, що це все має бути пов'язано з конкретними даними. Чи є тут достатня кількість учнів? А яку кількість учнів ми плануємо повернути, якщо ця інвестиція відбудеться? Тобто таким чином потроху ми входимо в цю системність, але очевидно, крім гарних і правильних стратегій, тут має бути належне фінансування. І це залишається ключовим викликом. Ми всі чудово розуміємо, що пріоритетом номер один зараз має бути оборона. Разом тим, звісно, нам треба підтримувати свою економіку. І без відновлення нашої економіки буде важче. Наша економіка це податки, податки це заробітним платні нашим. Військовим. Тому ці речі дуже пов'язані, і дійсно, ми маємо тут шукати баланс. І, очевидно, що це буде непросто, але спільними зусиллями ми справимося. Пані Олександра, ще минулого року, як тільки звільнялися міста, ми чули про те, що іноземні партнери за кордону навіть по містах розділялися, хто буде, яка країна відновлювати от, повністю це місто. Зокрема, наприклад, я пам'ятаю, що данія вони взялися відновлювати Миколаїв, як приклад. А наскільки от просувається в цьому плані співпраця? Чи є вже якісь результати, чи це вже? Ще тільки на рівні проєктів, розмов, чи все ж таки вже беруться за роботу? Ні, це конкретна робота йде. Перш за все, є так звана мультидонорська координаційна платформа. Це країни Великої Сімки, там представлена Україна віце-прем'єром Олександром Кубраковим. І ця якраз таки мультидонорська платформа допомагає координувати зусилля різних партнерів. І дуже часто партнери вибирають не шлях по конкретному місту або регіону, а працюють перш за все зі світовим банком, з європейським банком реконструкції і розвитку. Активуючи свої власні фонди, але важливо, що тут ми забезпечимо координацію, щоб партнери чули і Україну і чули один одного, посилюючи загальний ефект. Що стосується такого, мені завжди це нагадувало знати опікування певними регіонами, містами це відбувається. А насправді той самий Миколаїв ним займається не тільки Данія також є багато інших країн, які систематично намагаються забезпечити відновлення тих або інших міст, і дійсно тут навіть в жодній країні просто так не було б можливо відновити ціло міста. Але що тут важливо, коли різні країни беруться за міста або містечка, вони також ведуть сюди певну свою експертизу. Це дуже важливо, що ми отримуємо не просто фінансову допомогу, але також отримуємо певний досвід. Ми з цими країнами можемо тоді ще глибше співпрацювати. Є Франція, яка зацікавлена Чернігівським регіоном, Є Литва, яка вже працює на Житомир в Житомирській області, є Латвія, яка теж працює і по Житомирській, і по Чернігівській області. Тобто, дійсно, ми бачимо тут велику кількість інтересу, і бачимо, що країни. Будуть так фокусуватися, але в той самий момент у нас світ допомагає, і дійсно ми тут працюємо на рівні і різних компетенцій. Зокрема, партнери підтримують не тільки просто відновлення інфраструктури, а конкретні реформи, освітня реформи, реформа охорони здоров'я, реформи, які пов'язані з нашою енергетикою. І це теж дуже таке крос-регіональне. А наскільки зосереджені? От ви казали про те, що економіку економіка не може існувати без відновлення виробництва. І промисловості, і робочі місця. А наскільки націлені саме на такі об'єкти на відновлення? Чи тільки цивільні і інфраструктура першочергово зараз відновлюються на цьому моменті? Дійсно, фокусі цивільна інфраструктура, фокусі таке загальне відновлення, але це теж проекти, які вони спонукають розвиток економіки, тому що ми розуміємо, що зараз ключовим питанням для української економіки є питання експортної логістики, тому що наша економіка є експортоорієнтована. саме тому там конкретно в нашій Команді велику роль саме відіграє вся робота пов'язана із шляхами солідарності для експорту нашої товари і з так званим українським коридором, на яким ми зараз користуємося для того, щоб експортувати не тільки зерно, але також із метали. Тобто, ця робота вона наразі є ключовою, тому що ми маємо експортувати, і наші ринки без портів фактично. Дуже дуже обмежені і таким чином ми робимо інвестиції в інфраструктуру, але отримує результат економіка. Разом з тим з нашими колегами з міністерства економіки з багатьма партнерами ми також опрацьовуємо можливості відновлення бізнесу саме на рівні громад. Чому це важливо? Тому що це та ділова активність, і зокрема, наприклад, приклад дані дуже позитивний тут, тому що вони дають позики, 50% – це кредит, 50% – це грант саме бізнесу, який працює в цьому регіоні, і завдяки цьому вони фактично допомагають і жителям регіону, і допомагають діловій активності. Ми дуже хочемо, щоб таких проектів було більше. Німеччина, наприклад, вона надає страховки своєму бізнесу, той, який не пішов з країни, і це дійсно дуже прекрасно, коли бізнеси навіть всупереч війни залишаються тут, продовжують працювати, і вони просто таким чином їх підтримують. Але для нас, для українців. Це по суті питання робочих місць, Тому ми тут дуже зацікавлені. Є інші проекти країн. Ми очікуємо зараз дуже активізацію проектів такого кшталту і від Сполучених Штатів Америки. Але звісно, тут для нас дістає питання, щоб ми не просто давали можливості, але й наше бізнес-середовище, наше правове середовище було сприятливим для таких інвестицій. І аби наш бізнес теж був залучений до цих проєктів, Добре, пані Олександра, я вам дякую за вашу розповідь за те, що знайшли час доєднатися до нас. Це була дякую. Олександра Азархіна, заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України.